Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас Ісіта Гая. Ісіта, вітаю!
Вітаю, Любочка.
Ісіта, що ж це робиться? Ми так чекаємо на перемогу, ми так чекаємо на мир, ми так молимося. Але події просто, ну, про це неможливо не говорити. Це неможливо усвідомити і неможливо повірити в те, що відбулося. А, влучання ракетою в Охматдит. Знаєш, звернення дітей було в Інстаграмі, і от одна дівчинка спитала: Боже, чому ти допустив, щоб помирали діти? Дійсно, ну в кого стріляли? В дітей? В хворих дітей? Що це? Як це можна пояснити з точки зору небесних сил? Що ти відчувала і як ти це прожила?
Ми не можемо це пояснити. Деякі речі не мають ніякого пояснення. Вони просто відбуваються, вони просто є. Існує дерево з квітами і існує кобра. Чому вона існує? Навіщо кобра? Навіщо існує кактус, якщо могли б просто бути всі дерева з квітами і пухнасті котики? Навіщо нам тварини, такі як які вбивають, змії, які жалять, скорпіони? Навіщо? Навіщо творець це створив? Це все було створено для дуального досвіду. Коли ми розуміємо, що ми люди, і ми віримо в це життя як справжню реальність, ми страждаємо. Коли ми розуміємо, що ми душі, і це велика матрична дуальна гра, ми не страждаємо. І це дуальність. В цьому світі є верхнє, нижнє, праве, ліве, темне, світле. І в різні часи різні люди проходять свої уроки болю, страждань і радості. І на протязі життя кожен з нас навчається своїми уроками. І є душі сильні, великі душі, які прийшли з запитом на великі важкі кармічні уроки.
І ось ці душі об'єдналися і на рівні соціального прояву створили країну Україну. Ми об'єдналися для того, щоб великі важкі уроки. І завдяки цим урокам стати прикладом сердечності для всієї планети. Стати таким вчителем, який зміг пронести любов через біль і показати, що неважливо, як багато болю є, ми все одно будемо нести любов. І ми все одно будемо нести світ. І ось українці стануть таким прикладом для всієї планети і завдяки цьому болю і проходженню цих уроків трансформують всю планету.
Ісіта, зараз багато людей говорять про те, що Україна має зараз повертати свої землі, свої території. І ми розуміємо, що зараз буде загострення на фронті і буде загострення по обстрілам. І відчувається вже той тиск зі сторони агресора. Як його пройти і що тобі казали вищі сили? Можливо, було якесь откровення, яке стосувалося нас, українців?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого? Гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь!
Вищі сили говорять мені про інші речі. А мій канал працює планетарно. І я працюю з трансформацією всієї планети. Але я можу сказати, що пройти цей важкий момент, нам треба навчитися керувати своєю свідомістю і своєю увагою. Ми маємо зрозуміти, що цей простір, він схожий на кімнату. І уявіть собі, що ви взяли в руки склянку води. Важка ситуація, вона схожа на склянку води.
І ви її тримаєте в руках, іначе нічого не відбувається з вами. Так, ви відчуваєте, що склянка в руці. Але якщо ви її тримаєте годину, дві години, десять годин, уявіть, що буде з вашою рукою. Рука буде боліти, вона буде німіти, і вам буде погано. Річ не в тому, що ви не маєте переживати цю ситуацію, не маєте співчувати. Не робіть це довго. Не залишайтеся довго в тому важкому стані, тому що не можна довго тримати склянку води. Вам буде погано. Не від склянки води, а від того, що ви дуже довго це тримаєте. Навчіться не тримати довго енергію, відпускати її. Ось подивіться на дітей. Вони падають, в них тече кров, вони плачуть, їх лікують і дуже швидко вони забувають. Дуже швидко. В них правильна система встановлена, немає ніяких порушень. Негативну енергію треба зливати швидко, треба стирати її. Ми не маємо носити, тому що це перетвориться на важкий камінь в серці. І цей камінь вже вб'є. Не агресор, не зброя, а важкий камінь в серці буде вбивати. Ми не маємо залишати цю важку енергію. Ми маємо навчитися її скидати. Ви маєте знати спосіб, як очищуватися від важкої енергії. Підіть, покричіть, ліс покричіть, рвіть папер, бийте посуд, що завгодно. Почніть трясти тілом. Дуже багато негативної енергії в людей стоїть в горлі і в сонячному сплетінні. І це блокує ваше життя, це буде викликати хворобу, вам треба випустити. Коли я роблю практики динамічної медитації, я прошу людей кричати, тому що ми не дозволяємо собі цього. Коли ми були дітьми, ми кричали, але батьки закривали вуха, вони казали тихо, тихо.
Ви не могли себе відпустити. Відпустіть себе, випустіть цю негативну енергію з себе. Вона має вийти фізично. Інакше вона буде вас спалювати, ваш розум, і ви будете задавати ці питання. Ви маєте зрозуміти, як працює матриця. Коли ми звільнимося від негативної енергії всередині, ось ця матрична історія зовнішня, ось цей ворог, він просто зникне, ця ситуація закриється. Тому що біль всередині. Ми маємо навчитися цій трансформації, тому що надалі ми будемо вчити всю планету. Це задача українців. Українці в майбутньому духовно найрозвиненіша раса. Але за цим, за тим, щоб стати найрозвиненішою расою духовною, стоїть шлях. Якщо ви запитаєте в будь-якого духовного вчителя, він скаже вам, що за цим є шлях, де він був онулений повністю, де в нього не стало всього, що він любив, де в нього в житті сталася трагедія або важка хвороба, або він ледве вижив в якоїсь ситуації. І це трансформувало його свідомість, і він став духовним вчителем. А ось уявіть, що ціла нація має бути духовним вчителем, ціла раса. То через що треба пройти? Для того, щоб нам пришвидшити це проходження, ми маємо очистити себе від негативної енергії. Ставайте на цвяхи. Це допоможе вам покричати, вивільнити, серце вивільнити, горло вивільнити, сонячне сплетіння вивільнити. Вільними стати, крила розправити. Ось про що ви маєте думати зараз, тільки про те, щоб стати вільним від негативної енергії, від всіх оков. Все. Якщо ви всередині вільний, ніх-, ніхто не може вас захопити, це неможливо. Неможливо. Ми маємо звільнити себе від цього рабства, від цих слів, що ще не вмерла Україна. Вона не має вмирати, взагалі цього не має бути. Ми маємо усвідомити, хто, ми маємо усвідомити, що ми вільні, що ми сяючі, що ми завжди. І ми все змінимо, і навіть слова гімну будуть змінені.
Розумієте? Ми не будемо більше вмирати. Ось ця ситуація, ця війна – це останнє, останнє страждання. Більше не буде цього. Але ми маємо це пройти. І ми маємо всередині прийняти рішення, що я більше не буду страждати, я більше не обираю роль жертви, я більше не жертва. Я й не жертва більше. Я більше не буду помирати, страждати. Я не буду, я буду жити. Я обираю життя, я буду жити. І цей вибір можна зробити, як ви звільнитесь від негативної енергії. Тому що поки ви в негативній енергії, ви будете страждати.
Угу. Е, Ісіта, е, поки Україна готується стати духовним лідером, е, Ілон Маск готується стати лідером на ринку продажу роботів. Вже з наступного року Ілон Маск проанонсував продаж роботів, які можуть замінити людей. І їхня вартість невелика – від двадцяти до тридцяти тисяч доларів. Ви говорили про роботизацію. Якою ж буде наша доля, що зміниться і чи вийде у Ілона Маска?
Ця гілка реальності існує. Роботи вже продаються насправді. Це просто не афішується, вони вже давно продаються. І навіть є роботи, які ідентичні зовнішньо людьми, але це не афішується. І дуже багато роботів. Насправді є такий момент, можливо, ви помічали, людина йде по вулиці і вона підвисає, як робот, і вона як зупиняється. Я бачила деякі моменти. Я бачила, як жінка заходила в воду, просто зависла. Я бачила, як в готелі прибиральниця, яка йшла, просто зависла на кроці. Вона навіть крок не зробила і, і підвисла. Ми не розуміємо, в якому світі, а де ми взагалі знаходимося. І тільки тоді, коли ви побачите, що насправді відбувається навкруги, коли у вас відкриються очі, ви зрозумієте, де ми і що відбувається. Так, ми можемо піти по роботизації, якщо ми не відкриємо очі, не прокинемось, то в якийсь момент ви будете бачити, як під час операції а, людям все більше і більше ставлять роботизовані кінцівки. Це вони планують зробити не чистий вид людини, а всі люди напівроботи і роботи. Тобто два вида.
Угу.
Роботу-людина чи часи?
Угу.
Ось це такий план. І я була в цій реальності, вона невтішна. Буквально нещодавно, десь десять днів тому, мене принесли в цю гілку реальності, де тільки роботи, і вже війна відбувається не людьми, а тільки машинами, тільки машинами, де по місту ходять машини, схожі на танки, але це не танки. Вони просто патрулюють місто, і по місту люди не ходять взагалі. Всі знаходяться в квартирах, як заручники. І на дронах доставляється їжа. А ходити по вулиці можуть тільки дуже багаті, і для них є спеціальні створені міста. А інші всі як в тюрмі, в певних дістриктах. Я знаю про цю гілку реальності. Я не один раз там була. Вам дуже пощастило, що ви там не були жодного разу. Тому я тут з вами зараз говорю і говорю вам, що треба зробити, щоб ми туди не пішли. У нас тільки один варіант – це очистити свідомість, очиститися від негативної енергії, пробудитися і вибрати інший варіант, з'єднатися з Творцем і почати створювати божественну реальність. Інакше, якщо ми підемо в роботизацію, все одно негативна енергія зруйнується. Ми все одно її зруйнуємо. Але ми довго будемо в цьому досвіді. І це такий, знаєте, вибір, бути в темряві довго чи закінчити швидко. Бо зараз є такий момент, коли можна туди не піти. Тобто зараз ми можемо ще це не обрати. Але через двадцять років вже не буде такої можливості. Через двадцять років, якщо ми зараз підемо не туди, дуже важливий період до дві тисячі двадцять сьомого року. Всі вибори відбуваються до дві тисячі двадцять сьомого року. Якщо ми не вибираємо правильно, ми після двадцять сьомого року є така реальність піти в роботизацію. Мені не хочеться про це говорити, але вона існує. Так, ми все одно це зруйнуємо, ми все одно це зламаємо, але пізніше.
Угу. Е, Ісіта, е, скажи, будь ласка, а які ще гілки е, реальності існують, е, на що треба нам ще звернути увагу?
Зверніть увагу на фільм «Прекрасна зелена». Там якраз описаний варіант і показаний, як раса, цивілізація, подібна на цивілізацію людей, обрала іншу гілку реальності. І як вони живуть. Все показано. Це коли ми телепатично спілкуємося один з одним, коли ми відчуваємо один одного. Коли технології, вони допомагають, вони служать на благо. Я була в цій гілці реальності також, де існують екопоселення, де коли вирощують овочі і фрукти, цим овочам і фруктам ставлять високовібраційну музику. І зцілення людського тіла відбувається за допомогою певних високочастотних звуків. Це медицина майбутнього, це звукова медицина.
Угу.
Це через звукові вібрації різних частот в людини навіть відрощуються органи і кінцівки, де ми довго не старіємо, де ми всі відчуваємо одного, де є повага, любов, співчуття, де ми відчуваємо інших як себе. Ось ця гілка реальності існує. Ми можемо піти. Я там також була в цьому майбутньому. І я бачила расу, яка там живе. Я бачила їх одяг, зачіски. Так зараз ніхто не вдягається. Любочка, ти дуже схожа на них. В них дуже схожі зачіски, але а, в них такі, знаєш, як жінок такі гарні сукні, вони всі в сукнях легких. І там клімат, він такий не холодний і не теплий. Тобто клімат став скрізь однаковий, помірний. Тобто це такий клімат, як весна, осінь. Він і не холодний, і не жаркий, він завжди дуже приємний.
Угу. Клас. А, а як вибрати гілку реальності? Як нам зробити ось той правильний стрибочок? Це ж ніби ми зараз стоїмо на роздоріжжі. Як зрозуміти, хто куди пішов? Як це буде відбуватися? От просто е, наша свідомість розмножиться і кожна з них піде по своєму шляху?
Треба сказати, я обираю божественну гілку реальності. Я обираю ту гілку реальності, яка створена за абсолютною любов'ю. І я дозволяю всім подіям мого життя вести мене по цій гілці реальності.
Угу.
І коли ви це заявили, проявили свободу волі. Коли ви проявили свободу волі, найвищий закон Всесвіті, закон волі, все, всі енергії Всесвіту починають вам допомагати, всі енергії Всесвіту починають рости. І все, що не відповідає вищому закону любові, зникає для вас. Воно зачиняється. І ви просто відкриваєте очі, так працює матриця, ви засип-, засинаєте в старому світі. А зранку ви відкриваєте очі і все виглядає так само. Але ви вже в іншій гілці реальності. І ви будете відчувати себе добре. В цей день відчуєте, що щось змінилося. Ви не будете розуміти, що, але щось змінилося, і вам стало добре всередині. І ось це добре всередині стане вашою базою кожного дня. І ви помітите, що вже ніякі вас наче не вбивають з цього світу. Все, ви перейшли. І вже в вашій реальності ви рухаєтеся до квантового стрибка, до телепатії, до високовібраційної медицини. Ви рухаєтеся туди.
Угу. Е, Ісіта, ось цей рік, е, це рік води, е, це рік карми. А от е, що нас чекає? Всі говорять про те, що цього року е, буде мир. Цього року буде мир. Е, чесно кажучи, не знаю, як е, стосовно миру. Лячно думати, що ми сядемо за стіл перемовин, але все ж таки спитаю, е, за яких умов Україна і країна-агресор підпишуть згоду? Це буде згода чи капітуляція Кремля?
Це не буде договір, як я бачу, між двома країнами. Це може бути тільки угода, в якій приймає участь багато країн.
Угу.
І може бути така угода, при якій всіми окупованими територіями будуть займатися європейські країни, допомагати психологічно цим людям,
Угу.
допомагати у відновленні. Тобто ці території, які в окупації, Вони деякий час а, не будуть не в Україні, не в Росії. Цими територіями будуть займатися інші країни і відновлювати їх, відбудовувати. Це те, що я.
Угу. Е, Ісіта, як ти вважаєш, от зараз всі говорять про нового партнера, який прийде нам на допомогу досить неочікувано. Це буде старий партнер наших ворогів, чи це буде країна, яка втрималася взагалі нейтрально від е, ситуації в Україні?
Війна припиниться, якщо втрутиться Китай і підтримає Україну. Росія повністю залежна від Китаю. Якщо Китай побачить своє припинення війни в Україні, війна припиниться.
Угу. Е, і, е, Ісіта, ще хочеться запитати, Україна, е, всі говорять про те, що ми будемо залежні від Америки, ми будемо залежні від світу, від Європи. Чи є така гілка реальності, де Україна незалежна держава?
Ми маємо зрозуміти, що всі країни залежні одна від одної. Це абсурдно казати, що якась країна не залежна від якоїсь іншої країни. Взагалі зараз всі країни залежні від Китаю, тому що там виробництво всього відбувається.
Угу.
Все виробляється з Китаю йде. І насправді ці країни торгують між собою. Це так само, як говорити, що рука незалежна від тіла, чи голова незалежна. Всі країни на планеті Земля – це одне тіло.
Угу.
І коли починається конфлікт між країнами, це все одно, що рука починає підрізати ногу
Угу.
на своєму ж власному тілі. Це абсурд. Ми всі дихаємо одним повітрям, ми живемо на одній планеті, ми просто не розуміємо, де ми знаходимося. Звичайно, всі залежать від всіх.
Угу.
Дякуємо, Ісіта. Тобто Україна буде частиною великого організму, дуже вагомою частиною.
Ми... Так, Україна завжди частина організму, але Україна буде провідником любові. Вона буде як серце цього тіла. Вона буде нести з цієї точки, буде йти любов у всю планету. Це буде осередок любові. Тому Україна проходить зараз.
Угу.
Подивіться, який духовний ріст відбувається у людей. Через цю велику трагедію Україна йде у Вознесіння першою. І вона, і всі українці в майбутньому будуть взірцем для всієї планети.
Дякуємо, Ісіто, за такі прекрасні слова. І на останнє я би хотіла запитати, може ви порадите якусь практику, якусь медитацію для українців, яка допоможе їм поповнювати ресурс в такий важкий період, коли нерви просто здають?
Я можу сказати, що всі наші емоції, як позитивні, так і негативні, знаходяться в фізичному тілі.
Угу.
І якщо ми хочемо звільнитися від негативної енергії, ми маємо працювати з тілом. Тому я рекомендую вам хоча б години вмикати вдома музику, закривати очі, рухатись в музику. Просто вільно рухайтесь тілом, стрясуйте з себе цей негатив, кричіть, стрибайте, звільняйтеся від цього. Ви маєте фізично це з себе зняти. І ви будете відчувати з кожним днем, що вам легше, легше, легше і легше.
Ісіта, дякую. Дуже-дуже дякую.
Дякую.
І до нових зустрічей в ефірі.